Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Це найкращі і найголовніші слова, які хочеться сказати зранку. І прийде той час, коли зранку, ввечері, вночі або вдень будь-якої хвилини ми скажемо: Слава Україні! Ми перемогли! Звертаючись сьогодні до Бога, ми, як завжди, просимо, щоб Він максимально беріг наші війська. І звертаючись один до одного, ми бажаємо кожному з нас гарних і дієвих справ з допомоги Збройним силам України, а власне з допомоги кожному собі у здобутті тієї самої перемоги, про яку мріють мільйони, сотні мільйонів, мільярди людей у світі. Тому що саме від України дуже багато в цьому плані залежить. Як будуть жити люди на тих чи інших континентах, без перебільшення. Але це вже геополітика. Ми зараз говоримо про більш приземлене. А приземлене, але і в той же час божественне в наших дітях, в наших справах і в нашому майбутті. Дякую Збройним силам за можливість працювати далі. Тримаємо стрій, тихого дня і слава нації, смерть ворогам!